Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо таропрогноз для всіх знаків зодіаку на цей робочий тиждень. Обов'язково залишай свою вподобайку, підписуйся на мій канал, щоб бути в курсі всіх подій, всіх переглядів та розборів. І ми традиційно сьогодні наш перегляд розпочинаємо саме з овнів. Давай подивимося, так, що цей тиждень несе овнам, який він буде саме для вас. На цьому тижні овни можуть мати розчарування у тих справах, у тих діях, планах, так, які ви напланували. Навколо вас іде такий, знаєте, туман, коли я не знаю чітко, чого я хочу, куди я рухаюся, так? На цьому тижні необхідно звернути увагу на тих людей, які вас оточують, з ким у вас іде спілкування. Тому що а, саме з ними вам необхідно буде вміти вчитись знаходити компроміси, домовлятися, так? А, знаєте, ви можете на цьому тижні, в кінці тижня, планувати якусь зустріч, якусь вечірку, якусь розвагу, так? От, але а, ця вечірка і розвага, і ця зустріч, вона може піти зовсім не за планом. Тобто можуть піднятися якісь не дуже добрі емоції, може бути роздратування, ви можете ображатися або ображати інших людей. Ну, такі, знаєте, дуже багато а, напруженої енергії навколо вас може а, вітати на цьому тижні. Що стосується фінансів, так, цей тиждень буде показувати такі теж напружені ситуації, ви будете намагатися в балансі триматися, але конфлікти, непрояснені якісь моменти будуть все одно підніматися і від вас вимагатиметься якесь прийняття а, чіткого рішення, чіткої позиції. Але дуже важливо у всіх цих моментах не легковажити, тому що останнє слово залишається саме за вами. Леви, що чекає саме вас на цьому тижні, давайте подивимося, яким він буде для вас, так? Леви. Леви на цьому тижні можуть мати неочікуване руйнування планів. Ви можете отримати якесь повідомлення, яке може зовсім змінити хід подій у вашому житті. Якщо ви розраховували на якусь стабільність, то її не буде. І ви можете побачити, так, і відчути дуже багато розчарування, так, емоційно може бути складно і дуже може вас розгойдати на цьому тижні, так. Ситуації можуть затримувати просування тих планів, тих ідей, тих домовленостей. Ви можете відчути таке, знаєте, почуття якоїсь нікчемності, депресивності, залежності від ситуації, знаєте. Левам на цьому тижні дуже важливо слідкувати за собою і своїми емоціями, особливо в роботі, тому що те розчарування і ті речі, які будуть вас не задовольняти, можуть дуже сильно впливати, так, на ваші рішення, на ваше спілкування, так. От, і ви можете дуже сильно а, розчаруватися у тому, що відбувається. Левам важливо зрозуміти, що ця ситуація, яка може трапитися в найближчий період часу, так, на цьому тижні, вона говорить про зміни, вона говорить про завершення. Тобто підійшов час уже перейти на новий рівень. Але щоб це зробити, необхідно старе розчистити, залишити, так, і дати собі можливість бути, дати собі можливість відчувати, дати собі можливість бути у творчості, так, насолоджуватися тим процесом. Стрільці, що чекає вас з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня? Давайте подивимося, так, яким для вас цей буде період. Стрільці на цьому тижні, знаєте, а вам доведеться відстоювати свої позиції, свої можливості, і ви можете, знаєте, застрягнути у якійсь ситуації, яка може вас а, просто вибити із такого, знаєте, відчуття стабільності. Форс-мажорні ситуації у спілкуванні з близькими людьми, оточенням, можливо, це колектив, але групка людей, з якою ви дуже часто маєте спілкування, вона, саме це спілкування може дати розчарування, і ви можете частково втрачати ресурси, впевненість в собі, така, знаєте, неприємне відчуття всередині, емоційно дуже складно. Необхідно звернути увагу на поведінку тих людей, тому що ви можете як самі ображатися, так і ображати людей, так і навпаки це може відбуватися. Але є таке враження, як наче вам хтось на цьому тижні може вставляти палки в колеса. Стрільці на цьому тижні необхідно бути дуже уважними до тих пропозицій, які можуть з'являтися в роботі, тому що вас можуть спокушати, і ті спокуси не всі можуть бути вам потрібними. Тому дуже важливо усвідомлено підходити до прийняття рішень. Будьте уважні а, з тими питаннями, тому що обман, ілюзія, вона прямо вирує навколо вас, тому зверніть, будь ласка, на це увагу.
Стрільці, будьте чесні з собою та оточенням, перевіряйте документи, якщо ви з ними працюєте. Якщо ви з кимось намагаєтесь про щось домовитися, задавайте правильні, необхідні питання, і це вам допоможе прояснити ситуацію. Не закривайтеся від всіх і просіть про допомогу, якщо це необхідно. Терези, давайте подивимося, яким цей тиждень буде саме для вас, так? Терези. Терези. Вам на цьому тижні дуже важливо слухати свою інтуїцію, власний внутрішній голос. Цей тиждень може підсвітити якийсь обман, самообман, ілюзію. І ви можете бути самі в ролі жертви і мати таке, знаєте, дуже велике незадоволення. Незадоволення в ситуаціях, які можуть скластися. Ви можете застигнути в одній точці і загалом не мати ніякого розвитку у ситуації. Дуже важливо звернути увагу на перенавантаження, на ту кількість справ, якими ви займаєтеся. Дуже важливо просити про допомогу, говорити про це. І обов'язково знайдеться людина, яка вам зможе в тому допомогти. Це може бути листування, переписка, дзвінок, і може допомогти більше чоловік. А на цьому тижні ви зрозумієте, що до вас в життя прийшла трансформаційна така ситуація, яка може підсвітити вам багато ваших життєвих моментів, але ви до цієї трансформації загалом таки не готові. Ресурсів і внутрішньої сили у вас вистачить для того, щоб справитися з цим всім, але головне, і що дуже важливо, подивитися тверезо на все, що відбувається, зняти нарешті рожеві окуляри і підійти до тих життєвих ситуацій дуже серйозно. Настав час закривати те, що давно тягнеться і не дає вам спокою. Близнюки, що чекає вас на цьому тижні, так, яким він для вас буде? Близнюки на цьому тижні можуть відчути розчарування. Розчарування у спілкуванні з людьми, друзями, колегами. Може піднятися і прояснитися якась інформація, якою ви раніше не бачили, не знали і не розуміли. Так? І це дуже сильно може зачепити ваш емоційний стан, вашу впевненість в собі. Так? От, і ви можете відчути якесь таке обмеження, бажання закритися, бажання не бачити, бажання не усвідомлювати того, що взагалі відбувається. Будь ласочка, зверніть увагу на свої почуття, тому що всі ці речі, вони можуть призвести вас до такого, знаєш, туманного стану, коли я не розумію, що я відчуваю, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, куди я рухаюся. І це дуже сильно може розгойдувати. Розгойдувати і давати такий а, великий, потужний злив енергії.
На цьому тижні варто звернути увагу на своє самопочуття, тому що всі ці речі, вони дуже сильно можуть відобразитися на тому. Буде таке бажання а, зупинитися, не рухатися і взагалі а, просто лежати. Дуже важливо зрозуміти, що всі ці ситуації підкреслюють вам ті речі, на яких варто поставити крапку і відпустити. А ви, як наче підійшли до нового рівня, і цикл завершується, варто відпускати, варто йти в нове. І все буде залежати тільки від вашого рішення. Якщо ви плануєте на цьому тижні якусь поїздку, переміщення, вона може затримуватися на цьому тижні. Порада вам на цьому тижні не закриватися від усіх, приймати чітко усвідомлене рішення, діяти і підходити до всіх ситуацій, з якими ви стикаєтеся, дуже творчо, так, дуже ініціативно. І а, відпускайте емоційні речі, які вас не задовольняють, і рухайтеся далі. Водолійчики, що принесе цей тиждень вам? Водолійчики. Тиждень буде повний радісних моментів, сонячних, яскравих. Це можуть бути матеріальні прибутки, це можуть бути гарне спілкування, можуть бути якісь гарні пропозиції. І ви про це знаєте, розумієте і відчуваєте. Дуже важливо відкриватися, дуже важливо відчувати, тому що ваша інтуїція, ваш внутрішній голос вам багато про те буде говорити і підказувати. Зверніть увагу на ті мрії, які у вас є і до яких ви намагались рухатися, просувалися. Зараз настав час приймати ті рішення. Зараз настав час слухати себе. Зараз настав час робити якісь активні кроки. І знаєте, оце розуміння, що я хочу рухати, що я хочу змінювати щось у своєму житті, вони вам дуже сильно допоможуть насправді. Порада вам на цьому тижні не зависати у змінах, не застрягати, а розуміти, що у контексті цього періоду тільки від вас залежить, куди ви повернете свій напрямок, куди сформуєте свою таку гілку реальності, своє направлення. Ситуації з минулого можуть впливати на ваші рішення, так, але настав час відкрити очі, зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що зараз перед вами відкриваються можливості. Ваші шанси, вони дуже-дуже поруч з вами, але варто тільки бути чесними з собою, повірити в себе і бути дуже уважними до тих рішень і домовленостей, які ви можете приймати саме на цьому тижні. Передивляйтесь дуже уважно документацію і все, що ви підпишете. Вас чекає тріумф, визнання та винагорода. Діва, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося.
Діви на цьому тижні будуть конкурувати, будуть боротися з тими ситуаціями, які можуть виринати, так, з нівідкіля, але іще навколо дів будуть, знаєте, як вирувати речі, про які ви, можливо, не знали раніше, не чули раніше. Можуть бути якісь плітки, розмови і такі достатньо неприємні. Цей тиждень підсвітить вам можливість зачистити, закрити, зупинити якусь ситуацію, яка вам не подобається і яка може звільнити вас від того стану розчарування, в якому ви можете перебувати через це спілкування, листування, ці якісь розмови. Знаєте, дуже багато а, мені йде інформації про розмови а, за вашою спиною. Дуже важливо не закриватися, дуже важливо знайти той баланс і простір, в якому ви можете пробути у цій ситуації. Не ставайте у позицію жертви, тому що вас дуже сильно може розгойдати, і ви самостійно можете теж намагатися комусь а, завдати шкоди, так, емоційної, а це зараз вам не потрібно. Зверніть, будь ласка, увагу на ті зміни, які приходять до вас у життя. Ви зараз до них взагалі не готові, але ці саме зміни і ті ситуації складні, які можуть відбуватися на цьому тижні, можуть відкрити для вас новий шлях у творчість, у е, відкриття нових перспектив для вас. Все буде залежати тільки від вашого рішення та вашої відповідальності. Тільці. Яким цей тиждень буде для вас? Тільці. Тільцям на цьому тижні необхідно слідкувати за своїми емоціями, за тим потоком, який буде виринати прямо з середини. Ви можете рухатись у щось нове. Це можуть бути нові знайомства, нові проєкти, і ви будете достатньо активними, буде таке бажання рухатись вперед. Але дуже важливо зрозуміти, що на зараз у вас такий період, коли необхідно закрити щось старе, звільнитися від чогось для того, щоб піти в нове. Але ви можете бути не повністю готові до цього закриття, до цього полишення старого. І дуже важливо відчувати свій внутрішній голос, свою інтуїцію, яка вам буде говорити про те, що ти сама, сам себе обмежуєш зараз тут, чіпляючись за те старе. Необхідно виходити із зони комфорту, необхідно приймати усвідомлені рішення та рухатися вперед. Якщо ти будеш не готова закривати ті питання, звільняти свій простір, ти просто будеш зависати, нічого не буде розвиватися навколо тебе, і тебе це може трошки злити.
Порада тобі на цей тиждень: іди туди, де тобі подобається. Зупинися і перестань себе обманувати, і перестань дозволяти твоєму оточенню використовувати тебе і обманювати тебе. Будь дуже-дуже уважною до свого оточення, тому що цей тиждень може показати а, ті обличчя насправді, так, якими володіють а, люди близькі до тебе. Козирожки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Козиріг на цьому тижні може мати дуже багато планів, і загалом тиждень може принести дуже багато задоволення, дуже багато такого тріумфу, ресурсності, визнання, так? Якісь дуже цікаві пропозиції Козорог на цьому тижні може отримати. Але через те, що козороги можуть не розуміти, куди вони зараз рухаються, чого вони чітко хочуть, дуже можуть плавати самі у своєму бажанні і тих бажаннях, так, які навколо них є, вони можуть отримати невиправдані очікування. Тому дуже важливо зрозуміти, куди є зараз ваше направлення. Що підсвітить цей тиждень? Тиждень підсвітить перевтому, тобто ви можете хапатися за усі справи одночасно, намагатися дуже багато зробити, але це не дасть задоволення. Це тільки зільє ваш ресурс, вашу енергію, може, знаєте, емоційно дуже вас теж просадити, і вам необхідна буде допомога. Тому делегуйте свою роботу, не беріть одночасно дуже багато. Настав час приймати чіткі усвідомлені рішення та аналізувати причинно-наслідкові зв'язки. Порада на цей тиждень – слідкувати за своїм станом емоційним та самопочуттям. Через а, такий депресивний стан, через таку різкість і занурення в себе ви можете поводити себе занадто агресивно і цим зливати свою ресурсність, свої можливості, так, занурюватися у ці негативні аспекти, які вам на зараз не потрібні. Скорпіончики, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так? Скорпіони на цьому тижні можуть отримати якийсь шанс. Шанс, який може запустити в дію ваші рухи. Тобто ви можете бажати прямо рухатися, активно просуватися для того, щоб цей шанс використати. Але самостійно це може не вдатися, вам, можливо, знадобиться допомога. Через неусвідомлене якесь рішення, через нерозуміння, куди дійсно ви хочете, що саме ви хочете взяти, Ви можете дуже сильно плавати, і це може дати розчарування. Тобто ситуацію, до якої ви хочете йти, ви можете її не отримати в тій мірі, яка може відчуватися у вас всередині. Скорпіонам на цьому тижні дуже важливо слідкувати за своїм емоційним станом, за тими речами, якими ви займаєтеся, перенавантаження, виконання багатьох справ одночасно можуть впливати на ваш стан здоров'я та давати вам форс-мажорні ситуації, які можуть таки вас розчаровувати, викликати напружені конфліктні ситуації, не давати того результату, якого б ви хотіли. Будь ласочка, дайте собі можливість відпочити, насолодитися моментами так, відпочинку та з'ясувати чітко, куди ви рухаєтеся. Від усвідомленого рішення, розуміння своєї відповідальності ви можете відкрити в собі наприкінці тижня нові можливості. Але а, такий собі внутрішній конфлікт може все одно бути присутнім, тому працюйте самі з собою і своїм наповненням. Раки. Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так? Раки. Раки можуть відчувати перенавантаження, дуже багато можуть виконувати справ одночасно, і ці справи можуть бути для вас нові, і ви можете хапати все і одразу, і це дуже сильно може позначатися на вашому емоційному стані. Ви можете себе поводити досить агресивно, ви можете реагувати досить напружено на а, оточення, так, і на ті ситуації, які можуть виникати у вашому житті. Загалом ракам необхідно зрозуміти, куди вони зараз рухаються у плані формування свого стосунку, своїх відносин з оточуючими, тому що будуть моменти, які можуть вас дуже сильно розчаровувати. Ракам важливо звернути увагу на ті пропозиції і думки, які зараз виникають у вашому житті, тому що вони можуть змінити а, взагалі направлення вашого життя. Ракам порада на цей тиждень мати чіткість, структуру, план, так, і намагатися його дотримуватися. Якихось таких дій, так, і справ дуже багато, але треба бути чесними з собою і чітко відслідковувати, що я роблю зараз, що я роблю потім, куди я рухаюсь тут. Тому що через такий хаос і туман ви можете отримати розчарування.
Раки, також, будь ласка, зверніть увагу на момент, етап у вашому житті такого переходу, переходу на інший рівень. І дуже важливо зрозуміти, що щось може зараз завершитись у вашому житті. І ви можете відійти з якоїсь ситуації, і все буде залежати від вашого рішення. Дуже важливо зараз не закриватися, не відсторонюватися, не фокусувати свою увагу на тому, що не задовольняє, а навпаки направляти свій фокус уваги в ті речі, які можуть вас порадувати. І тоді ці зміни не будуть такими складними. Ну і рибки мої золотенькі, давайте подивимося, яким буде цей тиждень для вас, так, що він вам несе. Тиждень несе дуже великі зміни. Зміни можуть стосуватися почуттів, емоцій, особистого життя. І на це дуже важливо звернути увагу. На цьому тижні ви можете отримати якісь пропозиції, якісь шанси, можуть бути роздуми, розмови. Риби можуть а, себе поводити трошки відсторонено, трошки закрито, так, знаєте, бути усамітнено, от, поводити себе. Риби на цьому тижні можуть бути такими холодними спостерігачами. Дуже важливо слідкувати за своїм внутрішнім станом, за внутрішнім голосом, так, за інтуїцією, яка підказує вам, що ви втомилися. Не беріть на себе багато справ на цьому тижні, дайте собі відпочити. І ви, можливо, зможете побачити ситуацію трошки під іншим кутом. Ви зможете побачити більше, ніж бачите зазвичай. Цей тиждень підсвітить вам ту складну трансформаційну енергію зараз у своєму житті, і ви можете зараз перейти на новий етап, ви можете піти в оновлення, оновлені стосунки, оновлені емоції. Це загалом достатньо гарні речі, але вони напряму залежать тільки від вас. А, напруга всередині, конфліктність, вона може на цьому тижні ще виникати, але вам варто пам'ятати про те, що тільки від вас залежить, наскільки ви будете готові входити в ті напружені ситуації та енергії. Загалом кінець тижня може показати вам, що ви в змозі налагодити ті стосунки, ті ситуації, які виникають у вас, так? Тому, будь ласка, беріть все в свої руки, дайте собі трошки перепочити та змінюйте а, свої відносини, знаходьте компроміси.